Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні зібралась нарешті я відзняти відео. Хочу показати вам свої недавні покупочки. Це були кушони, тональні основи. Я вже їх придбала доволі давненько, одним навіть я вже встигла покористуватись, потестувати його. Два кушони я взяла. Перший ось такий. Давно вже про ці кушони в інтернеті дівчатка знімають огляди. Я теж вирішила спробувати, що воно таке, потестувати. Перший це ось такий, другий взяла пізніше вже ось такий. Спробувала спочатку ось цей перший. Мені сподобалось, як він на шкірі працює, як він має таке середнє покриття, не сильно не виглядає маскою, гарно так лежить на, на шкірі, не забивається в пори, в мене шкіра жирна. І єдиний тільки мінус з часом, вже як нанести кушон і деякий час походити, я його, звісно, припудрюю. Але це така особливість моєї шкіри, не знаю, можливо, в когось не так, але з часом моє обличчя починає блистіти. Все рівно шкіра жирниться і його періодично треба все рівно підпудрювати. Але це не є недоліком самого кушона, в мене так, такий, така особливість від усіх тональних основ, від усіх, від усіх бібі-кремів. Спочатку ніби нічого, навіть матуючі бібі-креми і тоналки, ніби нічого, зразу ніби ефект заматованого обличчя, заматованої шкіри, а потім воно через деякий час все рівно починає блистіти. Наступне, що хочу показати, звісно, кушони я зараз відкрию. Спочатку ось цей відкрию. Тут всередині йде ось такий мішечок, тут іде сама така, сам спонжик. Він іде поролоновий. До речі, дуже зручно ним, він м'якенький, дуже зручно ним наносити. Для мене ним зручніше ще навіть, ніж б'юті-блендером. Ось так виглядає сама ця, цей спонжик. Доволі такий м'якенький, приємний. І сам кушон. Зараз буде трішки відзеркалювати. Ось так виглядає сам кушон. Спочатку не могла я його відкрити, поки донька мені не показала. Ось так він виглядає, такого він відтіночку. Тут такі дирочки, і ось так виглядає сам відтіночок, якщо видно.
Світло в мене зараз денне, не штучне, трошечки не ловить фокус. Зі шкірою він гарно зливається, його на шкірі не видно, він підлаштовується під тон шкіри. Мені такий кушончик сподобався. Має, це в мене був він у відтіночку Natural нуль два, натуральний цей кушончик. Ось так він виглядає. Що ближче. Спробую ще раз набрати. Ось такий відтіночок. Зараз спробую набрати ще спонжем самим. Ось так він набирається. І такими вбиваючими рухами вбивається в шкіру. Спонжик цей я вже мила, він гарно миється. Ось такий ефект має шкіра. Не знаю, чомусь мій фокус сьогодні не хоче мене слухати. Так. Ой. Цей ми закриємо. Так. І наступний. Відкриємо ще цей. Тут також ось така ж упаковочка спонжик сам. Це йде відтіночок його. Ось так виглядає. Це, мабуть, його відтінок. Теж він, здається, на натуральний. Більш тут ніде немає все по не нашому. Цей ще запакований, цей я ще не відкривала. Тільки плівочку зняла. Хочу зняти. Зараз спробуємо його. Важкувато знімається. От. Ось так виглядає.
Це, в принципі, такий самий, тільки, мені здається, трішки рожевіший. Цей також заявлено, що він іде, підлаштовується під тон шкіри. Взагалі я його на шкірі не бачу. Десь фокусується на, на коробочку. Ось так виглядає. Якщо його розташувати, його практично не видно. Середнє покриття, він якісь такі дуже великі недоліки, звісно ж, не приховає, але під тон шкіри підлаштовується непогано. Цей також нанесла, і він підлаштувався, його практично і не видно. Ось такі кушончики в мене в використанні по двісті. Цей, здається, можу закрити. Не попало на різьбу. Цей був двісті десять гривень, здається, я брала дівчаток. А цей чи двісті тридцять, то, по-моєму, трішечки дорожчий. Ось такі кушончики. Наступне, що покажу, ще я не тестувала, не відкривала, це ось такі патчі. Зараз відкрию, подивимося саму упаковочку. Так, це йде з морськими водорослями, ось така всередині баночка. Всередині має бути шістдесят штучок, лопаточка, кришечка. І ось так виглядають всерединці самі патчі. Зелений такий колір, багато в них бачу рідини. Ну, такий якийсь аромат в них такий доволі такий хімозний. Ще не пробувала, не знаю, як вони будуть працювати. Це з морськими водорослями якісь. Чи корейські, чи китайські. Все по-китайськи, нічого не зрозуміло на баночці.
Патчі були, здається, сто п'ятдесят гривень замовляла. І ще одне, що хочу показати. Недавно заходила я в щодня. Бачила там ось такі тіні. Ось такого бренду. Revers, здається. Відтіночок в них, мабуть, двадцять дев'ятий. Взагалі. Чомусь геть фокус не хоче. Ось, двадцять дев'ятий, мабуть. Так, і ось такий відтіночок. Тут такі трояндочки витіснені. Зараз будемо пробувати. Ось так вони виглядають. Легенько набираються такі бронзовий такий відтіночок. Переноситься досить непогано. Такий коричневатий з шимером відтіночок. Ось так виглядають. І на пальчику ще залишилось. Доволі непогано переносяться, гарненько вони доволі пігментовані. Вони не дуже дорогі, я вже не пам'ятаю їхньої ціни. Бюджетна якась лінієчка, але по якості, в принципі, непогані. Така коробочка невеличка, тут їх не бачу скільки грам. Все дрібненьким шрифтом. Виготовлено в Польщі. А скільки грам не бачу. шість чи п'ять. п'ять чи шість, якось так. Фокус геть чомусь губиться, все так блистить. Ось такі ще тіні. Подобаються мені такі відтіночки, трішечки так переливаються. Цікавий такий колір. Ось такі були мої невеличкі покупочки. Кушонами я залишилась задоволена, вони гарно перекривають шкіру, тому що літо, дуже коли жарко, я не дуже люблю користуватися тональними засобами, а він лягає, він так легке таке покриття має, середнє, не, не лягає маскою, не забивається в пори. Такими вбиваючими рухами спонжика гарненько наноситься тонким шаром. Мені подобається. Трішечки припудрити пудрою, звісно ж, зверху, і доволі непогано виходить. Мені сподобалось і швидко, і зручно. Ось цим спонжиком виявилось доволі зручно працювати. Він гарно миється.
Доволі непогана така штучка. Так що, хто придивлявся, можливо, хотів спробувати, зацікавили вони мене, я також вирішила спробувати, що воно таке. Мені сподобалися ці кушони, тому рекомендую. Хто, хто бачив, хто цікавився, можете спокійно брати, продукти непогані. А я буду вам дякувати за увагу. Дякую всім, хто переглядав, хто зі мною залишився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, буду знімати ще щось цікавеньке. Скоро вже прийшла сьогодні мені смс з замовлення, Avon має десь вже бути вже в Україні. Чекаю, ще буду Oriflame робити. Клієнточка там замовила тіні. Тому будуть огляди, будуть замовлення. Буду обов'язково щось знімати. Дякую всім, хто підписується, хто переглядає мої відео. Пишіть в коментарях, якщо є якісь запитання, з радістю відповім. Всім дякую за увагу. Бажаю вам мирного дня, мирного вечора, теплого сонечка. Всього доброго, всім на все добре. До побачення.